В США сталася масштабна автокатастрофа за участю понад 150 машин. Як пишуть американські ЗМІ, напередодні внаслідок аварії в штаті Луїзіана на 55-му шосе загинуло щонайменше семеро людей. Відомо, що через густий туман, спричинений природними чинниками та димом від лісової пожежі, зіткнулися автомобілі на різних відрізках дороги. Після цього відбулася ланцюгова реакція, і учасників аварії ставало дедалі більше. У деяких місцях ДТП виникли пожежі, зокрема біля вантажівки з цистерною, яка перевозила пальне. Деякі авто вигоріли практично повністю.
Fell off the bridge, bro.
It was a pile of, wasn't it? Ooh, I hope they got some.
Get the video of it, bro.
За останніми даними, вже загинуло щонайменше семеро людей. Поліція штату вважає, що кількість загиблих може зрости під час очищення території навколо цистерни, що перевозили небезпечну рідину і загорілася. Також понад 25 людей були госпіталізовані з травмами різного ступеня. Ще частина постраждалих звернулися за медичною допомогою самостійно. Ділянку дороги довжиною майже 40 кілометрів, де сталася автокатастрофа, тимчасово закрили. Людей, які застрягли в заторі, вивезли шкільними автобусами. Рятувальники досі продовжують розбирати понівечені авто.